Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, думав сьогодні, так як я не знаю, можливо, казав вчора у своїх тих відео, а можливо, не казав, що хотів сьогодні Бьорн узяти для вас. Але я подумав, блін, а хотілося б круглого числа Бьорна. Що це круглого я не можу собі дозволити? Може, так вийде, що я 20 лютого візьму Бьорн і ще щось, як вийде там пару гривень, бо то 33 гривень. І там десь вийде у мене, якщо буде 50 гривень, то це ми зараз порахуємо. Так, бо я так не дуже. Зараз, сука, не можу. Так. 33, бо Бьорн дивився 33, 17. Може, щось за 17 гривень щось собі візьму, якусь вафельку може. Одну чи що, не знаю, можна взяти за 17 гривень. Тому такі справи. Щось може і вийде і 20 лютого. Тому я хочу 20 лютого купити Бьорн і за 17 гривень ще щось знайти. Тому такі справи. А сьогодні пішов на базар. І думав, що би таке взяти для вас. <laughs> Мілка, як завжди, на базарі тільки мілка. Але там була мілка з туком. І є таке печиво тук. Популярне було тук. Я не хотів брати, бо я пам'ятаю, я брав тоді з печивом, мені з печивом взагалі мілка не подобається. Але пишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми взяли з вами мілка з туком. Як багато набереться, що так візьме з туком, то я візьму з туком. Добре, друзі, а у нас зараз мілка з таким йогуртом. Бачите? Йогурт мілка, ось така мілка йогурт. Нічого не пише, просто мілка з йогуртом. Тому поїхали, народ, заставка, будемо їсти мілку з йогуртом. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на мілка йогурт, йогурт, йогурт. Що я там ще хотів сказати? Блін, щось мав сказати. Ага, розумієте, як ти велику мілку купуєш, тут таку дуже велику за 100 з чимось гривень, я не гон ту долю свою з'їсти на камеру. А коли ми беремо з вами ось таку маленьку мілку, вона маленька і зручна, і я можу тепер їсти її, розумієте? Тому такі справи. Що, друзі, слава Богу, цей телефон ще живий. А, коментар читаємо, так. Тому не знаю, що буде далі. Там ви щось там понаписували мені коментарі, давайте почитаємо і зараз let's go їсти мілку. Так, бо я вже тому зразу реагуємо. Я дивився. Ви тільки під Чітосами лишили коментарі, але зараз ми на відео і інші подивимося. Та. Добре, давайте коментарі. 14 коментарів, ну дякую хоч за це. Поїхали. Леруся, мені здається, піца була кращою. Та, твоя правда, цибуля таке собі. Піца на 9, цибуля на 8. Та. Леонович, надіюся, все буде добре. Тримаємося разом. Дякую. Надіюся, що вже світло не будете виключати. Подивимося, як там буде. Арабік Бой, зеленый лук с Чито супер, тепер зашел. Тебе зашел. Ну, мені більше зайшов Чито з піцею. Мюсли, я вже видел видео про Принглс. Спасибо, що все-таки показав нам. На кінець ви довольні. А то писали, коли є відео з Прінглсом, а я вам відкрив. Настя Душенцова, молодець Деніс, показав нам відео з Прінглс. Ну і воно і довго йде теж. Ну, 33 хвилини, тому завари собі якийсь каву, чайочок і дивися то моє відео лайфхак, та.
Розі сердечко і тобі сердечко. Мюслі, та нічого, буде у тебе канал з галочкою. Добре, але я хотів забрати все-таки галочку, але бачите, на інший канал не вдається перекинути, бо YouTube не дозволяє тобі так просто поставити галочку. Тут хоч стоїть галочка, але тепер вже не можна поставити, розумієте, ви не можете поставити. Якщо вийде, я її перенесу, як не вийде, доведеться її залишити. Блін, я би і хотів її перенести, але поки що не знаю. Бо я не хочу просто її видаляти, хочу перенести, та. Настя тут Тодорченко, класний чис, але дуже у тебе темно. Ну темно, бо ту палку я не міг поставити, бо в мами вона була, бо мама там щось плела, своє робила. І я не міг тоді палку взяти на кухню, і тому такі справи, бо тут про палку ще писали. А чому ти. О, про це. А чому ти не поставив ззаду ту палку, яка світилась? Я пояснив, бо мамі вона була потрібна, тому довелось при свічках і ледь-ледь світлом світити. І було темно вчора. Два ролика дуже темні. Ну так вийшло, але хоч загрузило. Айфон Айфонович, ти сказав, що вже не будеш то відео загружати, і тут знову загрузив. Я психанув, бо через те, що відео, я хотів шорти пару повикладати, шорти YouTube поскасовував всі мене, не YouTube цей, телефон поскасовував. Я психанув на телефоні, ну може і YouTube, і телефон, і то, і то. А я психанув і самі знаєте, що я вже розказував вчора і слава Богу, що телефон лишився цілий, але вигнутий екран у мене, це капець. Це капець, це дійсно на Федеріко Фелліні себе психа показав, і я ним і являюсь, на жаль. Треба лікуватися, друзі. Треба мені лікуватися. Це капець. Араби Бой, я уже видел, ты выставил у сообществе видео про Pringles. Я вже смотрел. Я радий за тебе, але там, походу, ще коментарів нема, тому лишайте коментар. Роман Ковальчук, ок, пізніше забереш галочку, окей. Настя Тушенцова, ок, як вийде, перекинути галочку, тоді забереш, бо реально ти цим обманюєш своїх підписників. І, до речі, оригінальна галочка має бути кругла, а не квадратна. Твоя правда, знаю, що кругла не квадратна, це обман, це самообман, але хоча б, знаєте, я можу поставити собі на канал галочку, а ви собі не можете цей символ, значок поставити, бо вже YouTube блокує. Такі справи, але потім десь заберу, думаю. Тобі треба було або загружати великі відео, або знімати шорти. То і то, виходить, у тебе на телефон робити не можна. А взагалі моя порада, щоб не психувати, ліпше на деякий час відпочити від Ютуба і взагалі контент не грузити, так як ти можеш потім розбити свій телефон і взагалі потім не можеш знімати на Ютуб. Твоя правда, Роман Ковальчук. Не знаю, що робити. Я не хочу. Ти написав, що можна взагалі контент на деякий час відпочити від Ютуба. Ну я так відпочиваю, розумієш, зняв там деякий час відос, там вчора на 10, 10, 20, 10. І взагалі цілий день відпочиваю. Так що я і так відпочиваю. Просто загружу контент і відпочиваю далі. Та. Ну, ще познімаю шорти. Сьогодні, наприклад, лише два шорти. Та, два шорти зняв і все. І відпочиваю. А, до речі, треба ще лишити на YouTube шорт хоч дві мілки, точно.
Ну, сьогодні мало, вчора було більше, багато, та. Тому особо я і так майже цілий день відпочиваю, лише там деякий час загружаю цей контент. Та. Але то, що ти написав правду, просто треба себе стримати. Якщо виходять такі випадки, чи кудись вийти, чи не знаю. Я це собі говорю, я сам це ніколи не виконую, не знаю. Щось треба робити, бо це психі капець. Що ти там написав? Ну, так, ти правильно написав, що може робити, не можна мене не робити і загружати велике відео, і знімати шорти. Получається, що неможливо. Взагалі, ну, тому такі справи, не знаю, що казати. Леонід Тимчук, ти не психуй, якщо не загрузив контент. Шорти, то взагалі нічого, або не знімай. Взагалі нічого не знімай. Або почекай, поки загрузить велике відео, потім знімай далі. Малі. Твої правда, я вже читати розучився, не то, що себе стримувати. Твоя правда, треба або почекати, або не знімати. Ліпше не знімати. Такі справи, друзі. Все, тепер ми можемо починати мілку. Поїхали. Ось така мілка. У мене тут є думка з'явилася знімати на YouTube відео "Щоденник психа". Знаєте, для чого це відео? Щоб я знімав? Знаєте, щоб я знімав і кожен день знімав відео і писав: день перший, вроді нічого не розбив, день другий, вже щось розбив. Знаєте, що кожен день <laughs> розказувати, чи розбив, чи не розбив. Ну, не хотілося б таке знімати, бо вірю, що може почну стримуватись, не знаю, але не знаю, це капець. Ліпше би вам не бачити телефон, звісно, мій. Це ужас, він в хіровому стані. Та. Добре, друзі, ось така у мене мілка. Тут, до речі, якийсь один сюрприз є. Бачите, пише мілка, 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 тут гоп, корова намальована, бачите? Прикольно. Добре, друзі, давайте їсти. Отакі тоненькі мілки я люблю. Я зрозумів, що я не люблю великі мілки. Вони дуже грубі, ти не гон їх з'їсти. А це тоненькі, ти успіваєшся з'їсти. Такі справи. Йогурт, поїхали, від 0 до 10, в мене ще кава є. Поїхали. Думаю, тут начинка буде, але окей. Тоненька і смачна, не то що та груба. З начинками, не гон туди їсти. Зараз піду по ножик, бо капець. Оцінюю на 9, смачно. Так. Давайте окремо шоколад, окремо начинка. Так. Блін, не вийде. А може вийде. Відлітає там усе. Так, шоколад.
Шоколад чи 9, чи що? Ой, а ну шоколад.
Алло, алло, алло. Привіт. Розумієш, телефон змінити не можна, нема це.
Шоколад 9. Мама щось там. Так, добре, тепер білий, ну. Воно білий?
Якийсь екран тепер став якийсь такий жовтий, що я не розумію, що
Походу, молоко також. Ну, типа, йогурт. Не знаю, де тут йогурт, я би сказав, що це мілка з молоком. Коротше, також 9. Тут важко зі.
Ми вже вдома, ми вже навіть попоїли, тепер
Коротше, по дев'ятці.
Взяла всі сутки, бо як ти тобі вже теж посортувала, спакувала. Тобі так по цих кусочках по всього цей. Плюс ту, що бо вона так файно запакована в такому кульку.
Ну.
Передавати тобі, що ти будеш щось на переробити, чи навіть так лежить.
Я піду по ножик, розділю. Такі справи. Піду по ножик, друзі.
Але як треба що передавати, то розпаковую.
О. Що це я нічого не можу тут позакривати? Хочу зробити порядок на зйомку, а то не виходить. Добре, друзі. Давайте з вами розділимо корову. Хочу попробувати на відео. Так. О, розділив супер. Так. Чекай. О! Це буде на YouTube Short. Я саме зараз їм. Дивіться, друзі. Якщо, не дай Боже, розбив цей телефон, я дійсно піду з YouTube, на жаль. Доведеться, напевно, йти. Ну, сам я винуватий. Доводиться стримувати себе. Не знаю, як вийде. Надіюся, що вийде. Ну, думаю, ви мене побажаєте удачі у моїх справах. Добре, в мене є кава, тепер давайте з кавою. Поїхали.
Рано?
Вау. Поставлю 9. Тоненька, смачна. Потім в нього ще якісь мілок з'їм. В нього класні мілки, чесно.
Дає по 600 гривень, каже, дивіться, такої ціни вже не буде, плати, пару гривень на ту подушку, чи разом дитина зі вона і
Ой. Їмо там, де корова. Так, поїхали.
І це нирочка одна підказує, і це пов'язано, і каже, інваліди, що
Ах. Ой. Певно, заболіло. Окей.
Дитина інвалід, а чоловік на війні, каже, що то точно не наш ворогам.
Смачно та апетитно. Не знаю. Якщо я якщо я буду далі стримуватись, якщо знову така ситуація повториться, я вже шорти не буду знімати, головне. Що коли я загружаю велике відео, шорти вже не знімаю. Бо я не буду більше собі проблеми шукати, знаєте. А якщо ще якісь справи вийде, що треба, ну знаєте, на нерви якось треба себе стримати. І головне не лупити. Я лупив. Розумієте, цей телефон вчора так лупив, що понятно, що екран зігнувся. Але я не думав, що зігнеться екран і він ще буде працювати телефон. Я думав, зігнеться і вже все, не буде робити. Чи розб'ється там екран, чи що, але і трісне. Бачите, все нормально. 5 місяців і вже телефон не годен там Бруно майже загружати, тут вже ці шорти не вигружають, це капець. Загрузили ми цей телефон, та. Ах, це капець. Надіюся, що я наступного разу стримаюся, так я втрачу цей телефон і втрачу вас, мою аудиторію, і глядачів, і все втрачу. На YouTube втрачу, все. Все втрачу. Що я ще хотів сказати? Не знаю. Давайте доїдаю, там нагадаю. Що якщо далі я буду стримуватись, то вже в мене буде зігнутий телефон. Поломаний, але хоч буде телефон. Якщо далі буду не стримуватись і бити, я більше нічого не буду мати. І все. Не буду ні відео знімати, нічого. Я пам'ятаєте, вам розказував пару днів, тиждень назад, що мені гроші перестануть, типу, давати, та. Ну поки що дають, не знаю, може піду там на роботу, та й вже буду собі заробляти, та. Оце зараз гірше. Бо розб'єш телефон, то вже взагалі нічого не будеш щось знімати. Вже не треба буде нічого купувати, нічого, бо ти розб'єш телефон. Надіюся, що я стримуюсь на кінець кінцем. Дебіл я, ну. Це важко таке. Це не гон, це стримати цей телефон, я не знаю. Постараюся якось стриматись. Уже вчора, ну, побив, побив, вже починав шорти знімати, бачив, що лагає. Уже тоді почав стримуватись, що вже не бити нічого, але тоді почав так. Ех, добре, друзі. Доїдаю.
Це телефон на волосинці. Ще раз два удариш, все, екран піде кінець. Не знаю. Лише залишається вірити, що я буду нормальний, а не дебіл. Якщо буду дебіл, то буду дебіл. Все, друзі. Поїли ми з вами. Ці три лишаю на YouTube Short. Тому на цьому все. Сподобалось? Пиши коментарі, підписуйся на канал. Що ще сказати? З вами був TheDenisFriendly. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Ой, оцінив на 9 балів, класно. Ось така мілка. Ось такий йогурт, бачите? Йогурт, мілка, йогурт, так. Такі справи. Пару. Так, ще нам дивимося, як у нас тут погода. Отака. Ще, бачите, вже розтає, але ще снігу трохи є. Ще снігу трохи є. Добре, друзі. Поїли ти й супер. Коротше, добре, друзі. Ось така мілочка була. Всім пока, бувайте, друзі.